У мене на дворі зима, на серці посуха, а очі на мокрому місці. Так хочу вернутись туди, де колишусь в колисці, де снігу замети і невідання благість сама, де все ще попереду, де безтурботності сни і, і щоки рум'яними яблучками на морозі. Туди, де стою зачаровано, сніг на порозі, торкаючись зимна, радію. Не хочу весни, і літа не хочу, пощо мені? Втіхою час, родина зібралась велика і знов колядує. За вікнами січень. Я плачу, мала, вередую, бо вуйко вже їде далеко кудись на Донбас. Чекають у сани запряжені коні, не сплю, хоч пізня вже ніч. Вуйко лагідно гладить голівку, шепоче: не плач. Як лише повернусь до домівки, я знаєш, яку тобі ляльку велику куплю. І вже мені втішно, і усміх крізь сльози зяснів, солодке дитинство, якби ж і тепер так уміти, що навіть морозу до серця дотулюєш квіти, і вони не печуть, а розгойдують радості спів. Сніжинки літають, як пух, лине пісня сумна, на серці посуха і очі на мокрому місці. Назад не вернутися, спомин гойдає в колисці, а янгол шепоче: не плач, це всього лиш зима.